Мій Ендер світ доволі нудний. Кожен раз, коли я прилітаю сюди, щоб полагодити свої речі, я дивлюся на це. Звичайний камінь Енду, палки з обсидіану та портал. Вигляд не найкращий, правда? Тому я збираюся перебудувати острів на скалк, розбавивши його глибосланцем, різними рудами, включаючи навіть смарагдову руду. Та саме головне — це стародавнє місто, яке буде розміщене на всьому острові. Тож для початку мені потрібно полетіти і знайти стародавнє місто. Знайшов. Ой, тут потрібно бути дуже тихим. Будемо вважати, що це не стародавнє місто, де тебе може з одного удару вбити Варден, а просто звичайна бібліотека із злою бабкою, яка каже тихіше. До речі, ви напевно хочете спитати, для чого я прилетів до стародавнього міста. Відповідь на це питання дуже проста. Мені потрібно добути дуже багато скалкового каталізатора. Завдяки ньому можна заражати територію скалком, вбиваючи любих мобів. Ага, виявилося, що його потрібно добувати не кайлом, а мотикою. Але у мене немає мотики з собою, та якось мені не хочеться назад повертатися на базу. Тому я вирішив все-таки походити по стародавньому місту, назбирати цього каталізатора, полутати скрині, може, ще з Варденом привітаюся. Але я б не хотів з ним вітатися, якщо чесно. Треба бути дуже тихим. Ой. О ні, Варден, тікаємо. Дивіться, яке опудало. З ним я вже знайомий, тому підходити до нього я не хочу. Коротше, я добув трішки скалкового каталізатора, тому я відправився в Ендер світ. Зробив собі платформу над головою, щоб зручно було вбивати ендерменів, поставив скалковий каталізатор і почав заражати територію. О, спрацювало! Я дуже цьому радий. Вбивши пару десяток ендерменів та глянувши заражену територію скалком, то зрозумів, що це буде дуже довго перетворювати острів у скалк таким способом. Тому я захопив свою мотику та повернувся у стародавнє місто добувати скалк. Дуже багато скалку. Ви навіть не уявляєте, скільки мені його потрібно. Але я дивився на скалк як на невеличку сієсту, тому я активно почав добувати скалк. О, діаманти. Наповнивши свої шалкери скалком, я знову телепортнувся в Ендер світ і почав заміняти камінь Енду на скалк. Щось таке вже виходить, але ламати камінь Енду, а потім ставити скалк довгенько. Тому я захватив на своїй базі маяк та поставив його в Ендер світі, щоб поставити квапливість 2. Ось так краще. Трішки попрацювавши руцями, наш острів виглядає вже якось так. Чесно кажучи, це дуже нудно, але мені хоч трохи допомагає далі працювати hate speech. До речі, хотів сказати, що прикольно, коли в тебе ламається кайло і його потрібно полагодити, а його лагодити потрібно на цій фермі, яка знаходиться в Ендер світі, так би мовити, не відходячи від каси. Витративши ще трішки часу на розміщення скалку, у мене виходить такий результат. Також в мене закінчився скалк, тому прийшлося мені знову летіти в стародавнє місто. Хочу сказати, що це буде не останній раз. Також минуле стародавнє місто я не полетів, бо там майже не було скалку. Але згадав, що під будиночком Мопса, хто не бачив, чому та як я його збудував, прошу глянути ось це відео, що під будиночком Мопса є стародавнє місто. Ось це кайф. А заповнивши доверху шалкери скалком, я знову прилітаю в Ендер світ, щоб продовжити розставляти скалк на острові.
Знову цей скалк закінчився. Знову його добувати. О, то що, голова скелета? Ого, яка вона файна, заберу додому. Чуваки, дивіться, кого я вам приніс. Воу, все, хлопці, я зрозумів. Тільки дайте свого братка заберу. Минув рівно тиждень, і поверхня острову накрита скалком. Але, як ви бачите, ще далеко від ідеалу, так як мені потрібно ще стінки острову змінити. Стіни острову будуть вже з глибосланця. Телепортуємось у звичайний світ. Під порталом є велика печера, там і будемо добувати глибосланець. Хоча постійте, це якось буде дуже довго без маяка, тому вертаємось назад в Ендер світ, де забираємо маяк і ставимо його вже у печері. Ого, до речі, я тільки дізнався, що під порталом також є і скалк. Чому я про це раніше не дізнався? Активовуємо маяк і починаємо копати велику яму, добуваючи при цьому лише глибосланець. Друзі, я так задовбався лагодити свої діамантові речі. Ну вони просто дуже швидко ламаються, це взагалі нікуди не годиться. Тому я хотів би їх зробити незеритовими. Не те, що я зраджую діамантам, але в незеритових речах міцність більша, тому я полетів добувати незерит. Та що, якби мені незерит потрібен? Ну добре, добре, буду добувати незерит чесним шляхом. В мене якраз з минулого відео залишилося ще трішки динаміту, тому беремо його весь. Вирушаємо в пекло, копаємо великий тунель, розставляємо динаміт і підпалюємо. Ой, яка весела ця забава, звичайно. А ще й дуже прибуткова. Вдосталь накопавши стародавніх залишків, я крафчу незеритові злитки та роблю собі незеритові речі. Уф, оце так красень. Тільки ось ще давайте змінимо орнаменти на обладунках, бо ці виглядають на незеритових обладунках таке собі. Орнаменти будуть діамантові. Бачите, я все-таки не зрадив діаманти. Ну, майже. До речі, я вже й забув, що незеритове кайло швидше ламає блоки, ніж діамантове кайло. Ти ба, який приємний бонус. Накопавши багато глибосланцю, починаю заміняти камінь енду на наш добутий глибосланець. Ай, бляха, це так весело, розставляти цей глибосланець. Поставте за мої старання вподобання, будь ласка. Також, хто не знав, у мене є свій телеграм, де я розповідаю про майбутні відоси та ще багато чого іншого, тому посилання буде в описі та коментарях під цим відео. Дякую. Коротше, ситуація на даний момент ось така. Я так глянув на це все і зрозумів, що не хочу весь камінь енду замінювати на глибосланець. Я зроблю якийсь такий перехід між камнем енду та глибосланцем, ніби якесь зараження території, все таке, ну ви зрозуміли. Також наші стіни виглядають досить голо, тому я вирушив в печеру поруч з стародавнім містом, щоб добути скалкові жили. Якщо що, їх можна розставляти на стіни, і це виглядає досить непогано. Також завдяки ним я зроблю перехід між глибосланцем і камнем енду. Дивіться, я вже трохи розставив скалкові жили, і це справді було ідеальним рішенням для мене, тому далі вирушаємо добувати скалкові жили. Але перед цим закупимося їжею у селян, бо у мене зовсім не залишилося їжі. Так то набагато краще. Ну і далі пішло, поїхало, полетіло, бо останній тиждень я тільки тим і займався, що добував скалкові жили та потім їх розставляв на стінах нашого острову.
Справді кажучи, це було дуже нудно, тому хочу попросити, щоб ви написали в коментарях, яка ваша улюблена їжа та чому. Коли я писав сценарій, то я просто був голодний в той момент, але мені все-таки буде дуже цікаво почитати, що ви там написали. Коротше, розставивши все до кінця, як і має бути, гарно, майже охайно. Ау, ой, ви що, друзі, не подобається реконструкція острову? Перепрошую, але тут немає свободи слова. Чи то в мене немає. Треба над цим замислитись. Далі захотів зайнятися стовпами з обсидіану, але тут якби одного не вистачає. А, це ж я його в минулому відео зніс заради обсидіанової планети. Хто не бачив відос, раджу переглянути. Тому я повернувся додому, де були залишки обсидіанового стовпа. Мені якраз цього обсидіану вистачить. Повернувся до острову та звів стовпа. Коли всі стовпи були на місці, я захотів змінити верхівки стовпів якось так. Дрібничка, але додає файної атмосфери до нашого острову. Коли верхівки були змінені, я захотів зайнятися також і низом. Тут все буде простіше, зробимо зараження стовпців завдяки скалковим жилам. Ось це вже розумію краса, а не просто стовпи з обсидіану. Ех, ці скалкові жили знову закінчились. Чому вони взагалі так швидко закінчуються? Обана, глибосланцева смарагдова руда? Вона дуже рідкісна, оце мені пощастило. Стоп, що? <laughs> Стоп, що? Другий глибосланцевий смарагд? Це яка взагалі у мене вдача? Наступне у мене в планах це збудувати саме стародавнє місто. Тому я відправився в стародавнє місто. Як на мене, це було очевидно. Та почав лайтматикою зберігати будівлі. Ну, як будівлі? Якісь незрозумілі руїни. Коли всі потрібні будівлі я виділив і зберіг, я почав їх зносити, щоб потім їх збудувати на нашому з вами острові. Ой, а де це я? Тут є потаємна кімната? Я про це ніколи не знав. Хто теж не знав, дайте знати в коментарях, скільки нас таких. Нє, ну кімнатки солідні, я б тут жив. Коротше, друзі, пряме включення. Я тільки що у себе вдома викладав будівельні блоки шалкерів у скриню, та в мене вилетів Майнкрафт. Повернувся назад і помічаю, що в мене дюпнулися шалкери з речами. Чому в цих шалкерах не було незериту? Коли всі будівельні матеріали були добуті, почав шукати потрібну мені побудову. Ні, це не вона. О, ось вона. Поставив так, як мені було потрібно, та почав по лайтматиці зводити цю величезну руїну. Воу, ось це він виглядає круто. На цю руїну я витратив цілий справжній день. Він такий великий і такий крутий, по ньому одне задоволення ходити. Але я ще виправив деякі недоліки, такі як вхід до порталу, вогонь, якого не було, але я його додав. Свічки підпалив, ну щоб, знаєте, була якась така романтична атмосфера.
Додав скалк, де він повинен бути, але я його прибрав для побудови фортеці, чи як це правильно називати. І саме головне, додав Вардену зуби. Бо в оригінальній споруді у Вардена є такі цікаві блоки, котрі ти можеш добути, але він тобі не випаде, а просто зникне. Тому я ці блоки замінив на скалкові каталізатори. А також ледве не забув розставити скалкові жили та скалкових крикунів. Вони гарно впишуться в атмосферу цієї фортеці. Наступне, що я хотів би побудувати, це вежу. Ось так вона виглядає, досить прикольно. Швиденько її збудував, бо багато матеріалів вона не потребувала, та навпроти я збудував таку саму вежу. Я так зробив, тому що це можна вважати, що це вхід, нас зустрічають дві захисні вежі, а далі сама фортеця. Далі я почав будувати якусь дивну руїну з двома скринями. Ні, ну прекрасно пояснив. Збудувавши таку прекрасну руїну, я помітив, що в мене закінчилися матеріали для будівництва ще більш таких прекрасних руїн. Тому у мене більше не залишається варіантів, окрім як піти в стародавнє місто та ще трішки його розібрати. Опа, а як я це не залутав? Все забираємо, все треба, все в кишеню. Добувши вдосталь матеріалів, почав зводити таку маленьку руїну. Вона виглядає ніби якась пам'ятка Вардена. Тут голова Вардена, свічки, романтика. Далі на великій нерівній території, де я в принципі нічого великого не міг побудувати, я вирішив поставити ось такі колони. Думаю, вони гарно сюди вписалися. Також, окрім колон, я збудував таку невеличку руїну зі скринею. Наступне, що я захотів збудувати позаду фортеці, це ось такий зруйнований міст. Тут він з проходом, все так гарненько. По цьому коридору ходиш і відчуваєш такий затишок, я навіть не розумію чому, але це прикольно. Далі вирішив збудувати другу частину цього зруйнованого моста. Це насправді різні мости, але їх з'єднав в один великий зруйнований міст. Побудувавши навколо фортеці різні руїни, ось як на даний момент виглядає наш острів. Якось все одно порожньо, тому я ще понабудовував різних маленьких руїн. Також по всьому острову я вирішив розставити крикунів, щоб все відповідало дійсності до оригіналу. Але правда вухам буде біда, бо на острові їх буде набагато більше. Тільки ось мені не вистачило цих крикунів, на жаль. Тож я вирушив знову в стародавнє місто під будинком Мопса та почав добувати крикунів та заодно добути скалкові жили, які нам теж знадобляться. Та, звичайно, це місто так потріпало, що тут вже можна спокійно гуляти як по печері і не боятися за Вардена, бо тут майже нічого не залишилося. Спокійно можна гуляти? Щось я повірив в себе. Треба скриню золото. Маршрут перебудовано. Назбиравши купу крикунів, я їх повністю дорозставляв. Також, коли був у стародавньому місті, я помітив прикольну споруду, яку я вирішив додати до нашого острову. Виглядає чудово, не даремно я її додав до свого острову. Наступним я почав розставляти на поверхні острову скалкові жили, які будуть якби підсвічувати підлогу. Бо хто ще не помітив, вона ніби світиться. Вау, ну це справді круто. Але мені не вистачило трохи скалкових жил, тому прийдеться останній, сподіваюся, раз, піти в стародавнє місто. Або те, що від нього залишилось. Паралельно я вирішив добути різних руд, щоб розбавити наші стіни з глибосланцю. Коли все було зібрано, почав далі працювати над островом.
Перерив на анекдот. Тато, може вистачить жартувати про те, що я прийомний, давай краще у карти зіграємо. Тато каже, давай у підкидного. Ось так наш острів вже виглядає, коли я поставив на підлозі скалкові жили. Також я ще б хотів би наші споруди скалковими жилами обкласти, бо наші руїни досить чисті, як для стародавнього міста, тож я їх заразив скалковими жилами. Ну і все, останній крок — це розбавити наші стіни рудами, які я добував раніше в печерах. Що ж, друзі, ось як в кінцевому результаті виглядає наш острів. Дивіться, як було і як стало. Це просто неймовірно. Це була пророблена велика робота над цим проєктом, тому сподіваюся, що вам сподобалося це відео. Хто додивився це відео до кінця, дякую, а особливо подяка моїм любим спонсорам. Я дуже сильно ціную те, що ви для мене робите. Хто хоче також стати моїм спонсором, то ви можете оформити спонсорство на моєму каналі. Якщо ви не можете стабільно спонсорувати, то ви можете закинути скільки не шкода гривень на монобанку. Всі посилання будуть в описі під цим відео. Ну а на цьому наше відео підходить до кінця. Також можете переглянути ось ці відео, які у вас появилися на екрані. А поки що до нових зустрічей!